Привіт! Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. І сьогодні у нас ось такий чудовий дитячий тортик Пікачу. Будемо його збирати і оформлювати. Для даного тортика я використала шоколад на шоколадний бісквіт. Ми його вже готували на каналі, посилання буде в інформаційному боксі. А також дві начинки – мусова карамель та шоколад кава. Посилання на відео теж в інформаційному боксі. Для тортика я зробила крем на маскарпоне, відео вже є на каналі. Всі пропорції для даного тортика я вкажу під відео. І коли всі складові для тортика готові, можемо приступати до зборки. В кільце я вже поклала корж, далі пропитка, крем. На крем викладаємо мусову карамель, прикриваємо кремом і коржем. Далі знову пропитка, крем, викладаємо начинку шоколад кава, знову крем і прикриваємо пропитаним коржем. Тортик зібрала, прикриваю харчовою плівкою і в холодильник відстоятися щонайменше на шість годин. Приступаємо до зборки тортика. У мене тортик буде двохярусний. Нижній ярус я вже перенесла на підложку і роблю чорнове вирівнювання. Відправляю нижній ярус в холодильник. На верхній ярус я поклала підложку. Вона може бути або в розмір тортика, або трішки менша. І перевертаю. Також роблю чорнове вирівнювання і в холодильник. На нижній ярус наношу крем блакитного кольору і вирівнюю. На верхній ярус крем жовтого кольору і також вирівнюю. Поки я працюю з одним ярусом, інший стоїть в холодильнику.
Для зборки двохярусного торта мені знадобиться вісь, діаметр її має відповідати отвору підложки під верхнім ярусом. Вісь я вставляю рівно по центру і трішки занурюю її в саму підложку. Ще знадобляться ось такі шпажки, ними я намічаю чотири отвори, в них я буду вставляти цю шпажку, відміряю по висоті торту і відрізаю. Ці шпажки будуть утримувати вагу верхнього ярусу, щоб він не продавив нижній. А центральна вісь відповідає за те, щоб яруси залишались на своїх місцях і не з'їхали в сторону. Місце з'єднання двох ярусів я промазую кремом. Беру верхній ярус за підложку, пам'ятаємо, що там є отвір, шукаю його і вісь вставляю в отвір. Підрівнюю покриття, зачищаю підложку і буду приступати до декору. Всі елементи на торт я буду кріпити на декор гель. Верхній ярус торту у нас буде мордочка Пікачу. Ротик я роздрукувала на цукровому папері, всі інші деталі зроблені з мастіки. У вушка та хвостик заздалегідь вставлена проволока. За її допомогою ці деталі ми будемо кріпити на торт. На нижній ярус я кріплю ось такі білі хмаринки. Я дуже люблю оформлювати дитячі тортики. Фантазувати тут можна безкінечно. І кожен тортик завжди виходить неповторний.
Ну ось і все, тортик готовий. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, мені буде дуже приємно, і так я розумію, що вам відео подобається. А ще не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові відео. І поглянемо на розріз даного тортика. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.